Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт тушеної пекінської капусти. Список всіх складників, а також корисні посилання ви знайдете в описі під відео. Я готуватиму все в одній посудині, і для приготування цієї страви знадобиться одна велика пательня. Наріжемо цибулю і часник і обсмажимо в олії. Як тільки цибулька набула золотистого кольору, на пательню кладемо капусту. І одразу все перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо до готовності під закритою кришкою на середньому вогні, не забуваючи періодично помішувати. Коли капуста стала м'якою, це означає, що вона проготувалась і можна додати томатну пасту, соєвий соус та перець чилі. Коли все додасте, все перемішайте та протушкуйте ще п'ять хвилинок. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте мені вподобайку. Також, якщо ви знаєте, як покращити цей рецепт, напишіть мені свої думки в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Все, до скорих зустрічей!